Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Наталка та Парфум, а точніше ми з Костю вас вітаємо. Знайомтесь, це мій котик Костя, Константин, Костюша, Костюня, Бубульок, Піпуньок або просто чорний піпун, який вже третій раз заважає мені розпочати відео, ганяє всіх своїх мишок і м'ячиків, грає ними у футбол. Все, все, не хоче сидіти. Відпускаємо Костю, а ми з вами розпочинаємо 2023 парфумерний рік. Все, біжи, біжи. Ну що, ми з вами відпустили Константина, не захотів він приймати участі в цьому балагані. А я вас іще раз запрошую до парфумерного світу 2023 року і сподіваюся, що цей рік ми з вами так само проживемо в нових парфумерних історіях, цікавих і захоплюючих. І цей рік я розпочну з дуже цікавого нового аромату, який ми з вами розпакуємо від досить молодого французького бренду BDK, BDK Parfums Paris. Ще перед Новим роком до Різдва я купила собі одночасно з парфумом Терези аромат Gris Charnel, який ми з вами розпочинаємо одразу ж відкривати, нічого не тягнемо. І тут така коробочка в коробочці, принцип, як у ароматів Фредерік Маль. На тильній стороні ми можемо побачити навіть вказані ноти, і це дуже гарна підказка. Красиве лаконічне оформлення, досить стильне, мінімалістичне, прямокутні форми, все як ми любимо. Одразу наношу на себе аромат Gris Charnel, аромат, який перекладається як плотський сірий, і колір рідини красивий, ніби діорівський трішки, так? Діорівський сірий, щось в ньому є. Красивий колір, незвичайний, нестандартний. З одного боку ми бачимо назву, з іншого боку логотип. Gris Charnel – аромат, який стартує нотами кардамону, інжиру і чорного чаю. І якщо чорний чай я відчуваю трішки менше, то ноту інжиру і пряність кардамону я відчуваю дуже добре на початку. І це той інжировий відтінок в ароматі, який мене абсолютно не дратує, в якого немає рибного присмаку, а в якому є молочність, кремовість і така м'яка, ніби обтікаюча форма. Правда, інжирові аромати, вони дуже цікаві, але вони специфічні. Ну, їх потрібно любити чи вміти їх носити, я не знаю. Я тисячу разів підходжу до Філосікос в парфумованій воді і кожного разу пориваюсь його придбати, але розумію, що ну придбати, щоб що, щоб красиво поставити на свою полицю і в тисячний раз підходити і дивитись на гарний флакон від Diptyque. Не знаю, мені подобається Філосікос, але щось вже мене зупиняло від його покупки.
А Gris Charnel, коли я спробувала, я відчула інжир, і я зрозуміла, що він мені підходить, він мене не дратує, це те, що мені потрібно. В цілому весь аромат дуже м'який, затишний, кремовий. Якщо подивитись фрагрантику, то там написано і пряний деревний, і фужерний, і пудровий, і солодкий, і ще купа інших характеристик до цього аромату. Все так і є, тому що далі у нас розкривається серце, в якому є нота ірису, і аромат, правда, запудрюється. Правда, він пахне солодкою ірисовою пудрою, але також є нота ветиверу, яка ніби тримає в каркасі всю цю красиву композицію м'яку, і в той же час вона, в принципі, не прозора. Аромат має гарну щільність. Закінчується звучання м'якими нотами, хвилями сандалу і солодкими бобами тонка. І тому в цілому ця вся композиція, вона звучить ніби якась молочна вершкова аура. Правда, відчувається і ірис, і інжир, і пряні ноти на старті, але все одно, ну от кажуть, є аромати, немов кашемірові светри. Аромат ніби пухнасте хутро, м'які пухові перини. Оце про цей аромат. При цьому в нього дуже гарна стійкість, дуже помітний шлейф і довге звучання. Він робить навкруги вас таку ауру. В ньому немає от шлейфу, який би там 5 метрів ще за вами хвостом тягнеться, але аура, вона досить помітна. І це з тих ароматів, який буде збирати компліменти, я так думаю, бо він приємний. Немає в нього якоїсь певної сезонності, мені здається, можна вибирати будь-коли, і весна, і літо, і осінь, і зима. Можливо, влітку комусь він буде защільним. Ну, все можливо, хоча якщо дозувати, то, в принципі, будь-який сезон для нього буде актуальним. Це безгендерна композиція. Він буде прекрасно звучати і на хлопцях, і на дівчатах. На кожній шкірі він видасть щось своє особливе і обов'язково підкреслить вашу особистість, додасть якогось шарму, це точно. Коли робота гарна, то вона гарна. Gris Charnel від BDK. Ось так розпочався мій парфумерний 2023 рік. А ви мені розкажіть, з якого аромату розпочався ваш. Мені буде дуже цікаво почитати. Ми з вами іще трішки розберемо ароматів від бренду BDK, бо мені здається, бренд так активно увірвався в наш парфумерний світ, на наші полиці і так впевнено посів своє місце. Зараз дуже часто я бачу і в INSTAGRAM, і на Ютубі показують флакони від цього бренду, і правда, подобається все, подобається форм-фактор, як то кажуть, оформлення, флакони, аромати. Гарні парфумери працюють над цим брендом, над ароматами для цього бренду. Перший аромат, з яким я познайомилася від бренду BDK в ароматеці, був Nuit De Sable. Аромат перекладається «Піщана ніч». На мій запит консультанту я попросила: дайте мені східний красивий аромат. І я отримала блотер, вдихнула і кажу: о, як класно, це те, що мені було потрібно, таке спецієве, таке потужне, сильне, дуже пряне звучання.
Я одразу запитала, що це. Вона мені показала бренд, показала флакон. Аромат дуже спецієвий, дуже східний, правда, він такий з домінуючою нотою червоного сандалу і трояндою. Постійно його тестую, коли опиняюся біля цього бренду, але сумніваюся в тому, що він занадто інтенсивний для мене. Правда, його треба вміти носити і витримати, бо він, ну прямо він дуже довго, голосно звучить і може навіть дратувати в якийсь момент. Хоча це така східна краса, ну просто аромат прекрасний. Якщо будете, обов'язково познайомтесь. А потім аромат, який я вважаю один з найкращих, це хіт у бренду Tabac Rose. І це аромат, який виконав один з моїх улюблених парфумерів, і його почерк я дуже гарно вже впізнаю, це Жюльєн Раскіне і його троянда, вона як завжди. Вона королівська, всередині троянда, в спецієвих табачних нотах. Королева просто, це зірка у цього бренду, трояндова зірка. Правда, аромат шикарний, якби мені хтось подарував, я б не відмовилася. Не знаю, 105-ту троянду спецієву купувати якось рука не підіймається, але ж ну красиво, ну правда, хочеться мені <laughs> такий аромат знову і знову. Потім аромат, який дуже трендовий, актуальний, мигдалевий аромат, який називається Rouge Smoking, з червоною рідиною всередині, дуже м'який, мигдалевий, трішки цианідний і вишневий присмак у ньому є. І дуже такий жіночний. Мені здається, що він актуальний саме зараз, тому що от мигдалеві аромати, вони якийсь новий оберт набирають сьогодні. Багато хто його порівнює з Tom Ford Lost Cherry, але я вам кажу, що ні, Lost Cherry, якщо ви його любите, то вам його ніщо і ніхто не замінить. Тим не менше, Rouge Smoking аромат дуже вартий уваги, правда, він може багатьом зайти і багатьом сподобатись. Він буде приємний для оточуючих. Придивіться до Rouge Smoking, якщо ви любите мигдальну тему. Далі аромат, який мене просто вразив. Я від себе не очікувала того, що мені так сподобається такий з першого погляду ніби простий аромат Pas Сe Soir. Коли я обирала для покупки уже Gris Charnel, Pas Сe Soir не було в наявності, але якби він був, то, можливо, ми побачили б з вами сьогодні не Gris Charnel, а Pas Сe Soir. Тому що Pas Сe Soir аромат абсолютно дівчачий, він на 100% дівчачий аромат, який пахне якоюсь ягідно-фруктовою жуйкою. І мені все одно, які там ноти, що там всередині, про що він. Я коли відчула його аромат, мій настрій піднявся на 100% вгору. Він настільки життєрадісний, він настільки приємний і настільки він такий позитивний, прямо сонячний аромат, він визиває посмішку. От це головне. У аромату головне що? Настрій і емоції, яку він дарує. Так от Pas Сe Soir – це просто покращувач настрою. <laughs> Я впевнена, що цей аромат, який буде збирати тисячу компліментів і який заставить чоловіків дарувати вам ті компліменти. Спробуйте самі, напишіть мені, якщо ви знайомі з Pas Сe Soir, і скажіть, які у вас враження від нього, бо я просто в захопленні від цього аромату. Зник він з полиць, розумієте, купити не можна. <laughs> Далі аромат, який мені також сподобався, шкіряний, Crème de Cuir. Я його розглядала до покупки, розказувала, коли купувала French Leather.
І аромат про ізобутилхінолінову шкіру досить гарно зроблений. І знаєте, якось коли в сторіс я розмістила цей аромат, то моя улюблена Таня, стиліст із ароматеки, написала мені коментар, що пахне цей аромат новими купюрами грошовими, банкнотами. Ну, такий багатий аромат, розумієте? <laughs> Грошима пахне. І правда, мені здалося, що щось в цьому є. Справді, у шкіряних ароматах в цілому є такий грошовий відтіночок. Ну, такі аромати. І мені зараз... Але він мені і досі подобається, продовжує подобатися, я б з задоволенням носила такий аромат. Потім є аромат French Bouquet, аромат про класику, данина класичній французькій школі, аромат з квітами і стартом із альдегідів. Якщо грубо порівняти, то напрямок Chanel номер 5. Давайте більше нічого не буду вам додавати, от просто схоже в напрямку Chanel номер 5. Якщо ви любите це, обов'язково можна розглядати French Bouquet. Звичайно, він не один в один і він не повторює класичний Chanel номер 5, але альдегіди і квіти дарують нам той класичний настрій. Ще один букет, який є у бренду BDK, це Bouquet de Hongrie, так? А це вже весняний букет квітів, там є якісь рожеві квіти, не знаю, що там ще, троянди, щось таке рожеве, молоде, красиве, дзвінке. Він для мене звучить трішки по-люксовому, схоже на якісь аромати, як ото Miss Dior Blue Bouquet, наприклад. Ну, от такого плану аромати. Але він дуже соковитий, такий яскравий, молодий, ну, весняний, красивий парфум. Я знаю, що багато дівчат шукають саме такі композиції, тому придивіться до нього. Так, ну я ще знаю, що є така лінійка там в блакитних флаконах, всяка Вілла Неролі, там тубероза є красива. Я їх не так активно тестувала, не дійшла я до них. Я вам назвала ті, які я спробувала і мені, в принципі, сподобались аромати. А ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що пробували ви і що подобається вам. Можливо, я до якогось аромату від BDK ще придивлюся. Ну що, стартували ми отак бадьоро з вами у 2023 парфумерний рік. І я сподіваюся, що таких новинок, розпаковок, історій і парфумерних вражень у нас буде з вами дуже-дуже багато. І пам'ятайте, що я вам обіцяла ще в січні другу частину підбірки зимових ароматів, тому обов'язково чекайте. А я вас всіх обіймаю, цілую і до наступної зустрічі!